Друзі, підписчики, гості каналу, всім доброго дня. Сьогодні 31 серпня 2023 рік. Сьогоднішній ролик є інформаційний. Через 3-4 дня я випущу повноцінне відео з пасіки. Так, що я хочу, що це за відео? Хочу вас застерегти, щоб ви були дуже обережні. Вчора до мене подзвонив заготовач, і один, і інший дзвонив. Ви знаєте, що ціна на мед на сьогоднішній день дуже занизька. Пробите дно, я вам казав, дно пробите. І цим користуються аферісти, аферісти, мошенники, лохотрончики і так далі, і тому подобне. Дзвонив він вчора мені, каже: дивіться, у Facebook зараз є, пропонуємо реалізацію вашої продукції в Європі. Ви нам даєте під реалізацію, ми реалізуємо, і тоді зовсім інші гроші будуть. І це не купляйтесь на це, не віддавайте, я вам казав тисячу мільйонів раз, не віддавайте мед з двору без грошей. Хоч які там вони договори підписують, хоч там то, хоч там сьо, то все бумажка. То ви даєте на свій страх і риск, понімаєте, чи ні? То все. І оце ж одне діло, що є люди, так брали мед, одна фірма з Кривого Рогу, вона брала під реалізацію, може й бере, вона вже відома десятки років, і то їх не рекламую, не хочу казати, хто це. І то ви даєте під свій страх і риск, тому що вони можуть обанкротитися, і все, і вам ніхто нічого не дасть, або десь їх хтось кине. А це зовсім почали постити леві люди, яких ніхто не знає. І ми реалізуємо, і ціну там обіщають велику, і то, і сьо. Не ведіться на це, не ведіться на це. Це все лохотрон, понімаєте чи ні? Якщо ви віддали, коротше, свій мед з двору, все, то считай, пиши пропало. Уже позвонили, мене попередили, що попередив я вас, щоб ви були дуже обережні, тому що куча лохотронів, куча всього. Друге, що по меду я хочу сказати, це вже не заготовачі, це мені пасічники вже казали. Дивіться, коли ви здаєте мед оптом, приїжджає заготовитель чи експортер зі своїми вагами, ви йому скаже: вставай на ваги, дивись, вага така, як ти важиш, все нормально. Але це все фігня. Беруть, зараз багато хто це робить, ці веса з'єднані з телефоном, або кнопочка з телефоном, качелька громкості, ось регулювання громкості на телефоні. Він класнув два рази, і все, ви стали, класнув два рази, все, веса вже перенастроїли автоматично, вони з'єднані по блютузу. Тому дуже будьте обережні з вагами. Ви, якщо хочете, здаєте мед, якщо у вас є змога, або купіть ці ваги собі, або десь попросіть у когось у знайомого, зважте 2-3 бочки, всю не треба весь перемажувати мед. Як будете важити, зафіксируйте це на відео, або зафіксируйте це на фото, або якось зафіксируйте, що це така бочка, скільки то важить. Потім він коли приїхав, ви поставили бочку його на цей, якщо в нього ваги показують 280 кг, а у вас показували 300 кг ваги оцього меду, то все, пиши пропало. Ви йому показуєте, і тоді або переважуєте по ваших вагах, або хай тоді їде додому, понімаєте, все. Похибка може там бути 1 кг, я не знаю, яка там похибка, не буду утверждати. Все. Будьте дуже уважні, це друге, по вагах. Бо є така інформація, що вам предложать більше на 2-3 гривні, а в итоге вийде, що ви ще дешевше здасте. Третя інформація, яка дуже дуже важна. Зараз в OLX продають цукор, сахар, хто як понімає, Продають цукор по 17,50, типа не кондиція в Харкові на складах від сахарного заводу і так далі. Це все лохотрон, вже попалося дві людини, може й більше, те, що я знаю, дві людини. Позвонив до мене чоловік, ще неділю тому дзвонив, він по 17,50 він купив тону, і вони входять в довір'я, бо я їм дзвонив теж, я спеціально вже провіряв, дзвонив, приїжджай, приїжджай, забирай, каже, без проблем, плати на місці, ось склади, ось те, ось це. Ну, розчитано ж те, що він вийшли в довір'я, і ти думаєш, та нафіга мені їхати, він каже, в нас безплатна доставка є, Міст Експрес. І ти виходиш до них в довір'я, вони тобі, типа, ти їм скидаєш предоплату, і все. І на тому закончилося. І один скинув, тоді я випустив відео в TikTok і в Facebook, побачила жіночка, та сім'я перезвонила, і вони також тонну 850 проплатили. Тонну 850, це 30, більше 30 тисяч гривень заплатили грошей аферісту. Тому нема такої ціни. Якби була ціна 17 500, 17,50, і ці ж, і самогонщики купляли, і все, і все. Почуйте мене, це ваші гроші. Я оце інформацію маю, я вам її доніс. Розкажіть іншим це. Все, не купляйте сахар по 17,50, бо його немає, бо ви просто гроші потратите. Лучше їх на ЗСУ віддайте, якщо ви хочете сахару по 17,50. Осторожно з вагами і мед з двору без грошей не віддавайте. Немає ніякої вашої реалізації продукції в Європі. То все фігня. Все, ти віддав, забув. Все, я інформацію надав. Надіюсь, ви її зрозуміли. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал і не забудьте поділитися з людьми, хай вони теж це знають. Бо зараз уже другі попалися на цей сахар, а ще може третій, четвертий. Не дай Бог ще й мед подаєте. Все, пока. До скорих відео. Всього найкращого.